Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде режисер, кліпмейкер, продюсер, ветеран російсько-української війни, який воював під Бахмутом, Іоанн Зенков. Іоанне, вітаю вас!
Вітаю.
Ви творча людина, продюсер, режисер дуже нового, такого молодого, гарного артиста, кліпмейкер. В перші ж дні повномасштабного вторгнення війни, да, коли почалася, ви пішли одразу захищати Україну. Чи до цього ви тримали зброю?
Ні, я не тримав зброю, і так, насправді, до 24 лютого я був абсолютно не в цій темі, тобто про військові історії я навіть не думав, я теж не був ні в армії, ніде. <clears throat> Займався там камерами і так далі.
Можливо, хто або що вас надихнуло на це?
Ну, я скажу так, моє взагалі, типу, відношення до якогось серйозного життя почалося від того, як в мене народилася донька. Я думаю, що вона є одною з причин, чого я пішов воювати. Але просто я тою людиною був, що казала ще 22 лютого, що це все фейк і нікому нікого це не буде, типу, не вірте і так далі. І коли 24-го там це все відбулося, то, типу, цей шок, який, типу, я застав там у себе, я там живу там на Славутичі, там в Києві, там біля мосту, і прям туди прилетіло перший раз. Якийсь самоліт збив, я такий думаю, чую, що стоп, стоп, чекай, чекай, то війна чи що таке? І такий думаю, так. І що ж в цій ситуації, типу, роблять люди? <laughs> Отак я себе запитав. І єдиною, скажімо, відповіддю, що була в моїй голові, це так, ну добре, ти ж чоловік, більш-менш нормально себе відчуваєш, спортивний, то все, йди воювати. Тому що, типу, не знаю, мені стало страшно, що моя дитина і моя там, дружина, та, їх треба захистити.
Ну, так, захищати треба, так, сім'ю. Після ТРО на Київщині ви одразу потрапили у склад ЗСУ. І на найгарячішу точку України. Як ваше уявлення змінилось про війну на Донбасі, коли ви туди потрапили?
Ну, дуже сильно. Війна дуже різна у різних, скажімо, точках супротиву, тому що ми, коли були в Києві, там в Ірпіні, допомагали евакуйовувати там цивільних, то я ж там казав, що ми як зайшли в Ірпінь, то було дуже цікаво все. Бо ми тільки там нам дали зброю, ми ще не зовсім знали, як вона там <laughs> правильно працює, але ми вже типу, були там в точці, де вже відбувалися військові дії. І в Ірпіні то воно було просто ти на все ще задивлявся, тобі цікаво було, знаєш, таке. А потім У нас там, типу, пройшов якийсь час, вони відійшли від Київщини, нас просто, типу, поставили, типу, десь в тренувальний табір, і ми якось загусли, знаєш. І написали всім підрозділам, типу, що хочемо піти на передок. Але ж ми ж то думали, що передок це таке, як в Ірпіні буде. І коли ми попали, а попали ми саме під Бахмут. І ми ж не знали, що ми їдемо під Бахмут, це тобто тобі БР-ку віддають в день виїзду. Типу, зачитують. Да, ну це просто, типу, на передову хотіли, там, написали рапорти. І, коротше, виходить там наш комбат, зачитує бойове розпорядження і каже, типу, там наказує відбути, типу, зайняти там позиції, там, типу, під Бахмут, таке там населений пункт. І ми такі, вона тоді тільки її вставала. І ми якраз виїжджаємо, <clears throat> і ще там дивимося, типу, і звернення Зеленського, і в цей день Зеленський каже, сьогодні на найтипу гарячіші точки є на Бахмутському напрямку, такому ми такі, о, чудово, <laughs> прямо туди.
Це було пекло на Сході, так називали його тоді.
Ну, так, і от коли вже чи змінилося там моє представлення щодо війни, то ми як зайшли в окопи, то да, це не просто змінилося, а ми, типу, побачили ту саму війну, про яку знімали, типу, фільми та й Другу світову і так далі. Тобто без прибільшення ти заходиш, типу, і бачиш людей, яких вже в очах вже нічого немає, знаєш. Які стоять в окопах, типу, ми там залітаємо такий спецназ, всі там на цьому бронежилети нові, всі там якісь підвіси, всі модернізовані зброя, і ми злітаємо, там просто пацани стоять, такі з дуже такими, наче сірими обличчями, ми такі, хлопці, ну що тут? Вони такі, живі, ви там проходьте, скоро все самі побачите. І ми такі, оце відчуття такого, ти вроді не розумієш, що, типу, наче якось аж в воздусі така дуже дивна атмосфера, що наче це чи сон, чи щось таке. І оце ми проходимо туди, і там годинку щось там ще там, навіть бачили кацапів там перших, що там, типу, в цьому роздраї, і як почалося, <laughs> і почалася війна. Та, тобто ми зайшли, і почався обстріл, і та, ну це от я розповідаю про перший день, як ми зайшли в той окоп. І от ми там провели 7 днів навіть. Ну, але сьомий вже тут вже був бій, вже був контакт. Так, да, от ми зайшли, і от з того часу десь 5 діб у нас було, може, 6 годин без обстрілу.
І що ви відчували, коли це все почалось?
Навіть не знаю, як каже наш командир, ніхто ніколи не зрозуміє, що відчуває військовий, який там знаходиться в всіх найгарячіших точках. Дуже багато емоцій ти там переживаєш, <laughs> ти там і народжуєшся наново, ти там переживаєш себе по-новому. Тобто ти просто помираєш. Перше, що відбувається, ти дуже сильно лякаєшся. Тобі так страшно, що типу, ти не можеш навіть говорити. В тебе в горлі ком, трусить.
Ну, звісно, це психологічно дуже тяжко.
<clears throat> Та. Перший раз, коли прилітає вже поруч з тобою, прямо поруч. Ну, тобто, воно ж прилітає по всьому окопу, там, равномірно, десь там метрів 30 від тебе, десь там 100. І тут, коли вже там метрів 5 від тебе прилітає міна, і цей розрив перший, там, дзвон, типу, ти там втрачаєш трішечки рівновагу.
Оце перший раз ти таке відчуваєш, і потім якось ти вже починаєш від кожного виходу, типу, там, вихід, там, воно летить в тебе, ти вже починаєш так зжиматися, бо очікуєш, що зараз в тебе полетить. І там перший раз, там, коли прилітає в тобі, це, типу, народжує дуже сильний панічний страх. А другий раз ще більше страх народжує, коли, типу, поруч з тобою людина, і в неї прилітає міна. І коли ти це бачиш вперше, тобто, ну, ми вже бачили там трупи, та, ми вже, типу, трішки повоювали, але отак, щоб, типу, ну, і ми там руки відривали, так, такого не бачили. І тут це прильот, бух, і там раз там щось комусь відірвало, чи когось закопало, і ти такий, типу, ого. <laughs> Типу, ого. І там виносиш там цих двохсотих, виносиш трьохсотих, і повертаєшся там на цю точку, і знову там, типу, обстріл, ти стоїш і думаєш, ну, коротше, це десь день другий. І день третій, це вже та стадія, коли, типу, ти вже повиносив людей, ти вже все побачив, ти вже від кожного, типу, пострілу, типу, замикаєшся, але ти вже лежиш і відчуваєш, що ти вже засинаєш. Тобто ти під обстрілом вже спиш нормально, там вже десь рухаєшся. І якийсь там ще один прильот для тебе, і ти в якийсь момент вже такий відпускаєш, типу, ого, все. Бо ти постійно ж очікуєш, що в тебе зараз полетить, там, або тобі щось відірве, або, типу, там просто тебе вб'є, і ти вже якось перестаєш цього боятися. І думаєш, ну все добре. Якщо так, вже вийти ми звідти не можемо, бо на третій день нам сказали, що, типу, там провалили один фланг, і вони потроху заходять.
Угу. З обидвох.
І, по суті, ми, да, роблять кільце, там десь день третій, і ми такі, коротше, все. Вже, типу, пофіг. І я пройшовся по всій нашій команді, і, типу, побалакав, всі такі, так, коротше. І всі такі вже. І ми стали цими сірими людьми, знаєте, як ті, коли ми, та, є фотки, як ми, типу, залітаємо, їхали ми туди отак от.
Як ті були, коли ви прийшли?
Отак от у нас рок, ми такі на автоматах. І от третій день є фотографія, і просто ще немає ні емоцій, нічого, такі брудні, всі якісь куфайки там познаходили, бо там вночі холодно, дуже так холодно, що ти не можеш спати вдень, типу там ти від прильотів постійно, ми були, літо було початок літа, і типу ти постійно сподіваєш, а ну вночі типу холодно. І от там, не знаю, вдень може пройти дощ, ти живеш в окопах, там вже немає типу такого, що бліндажі, там вже все розбито, просто в ямі живеш. І типу там день тебе заливає там дощ, типу, отак от води, і вночі тобі треба там спати. Але холодно так, що типу, і тому ти сидиш отак от вночі. І коротше, ця вся історія, десь день на третій, ти просто перестаєш з цього приводу ще щось думати і просто починаєш воювати. Я думаю так, що це, мабуть, називається, знаєш, типу, обстрілятися. Думаю, що це <laughs> є оте, про що кажуть військові, типу, що обстрілялися. От там ми обстрілялися і розуміли, що таке війна.
Ви та ваш підопічний Пташкін після Бахмуту потрапили в госпіталь із контузією. Як ви зараз? Вдалося вам відновитися?
І як ваш побратим Пташкін?
Значить, там до того всього, як ми потрапили в госпіталь, я, до речі, вже розповідав, можу ще раз розповідати, що до того, як ми опинилися в шпиталі, ми ж, типу, там ці 7 днів відбули там, і на сьомий день почався їхній контрнаступ, чи наступ, бо за день до цього наші пішли, там наша штурмова бригада пішла, нічого в них не вийшло, і пішли вже штурмова бригада Вагнера. І ми там прийняли цей бій, і якщо там до цього бою в нас вже були, типу, проблеми, скажімо так, тобто погано там чув, щось таке, знаєш, десь щось, але ти там не помічаєш. Мене зараз, вообще, я розкажу такий прикол, буквально нещодавно. Якась гулька вилізла, типу, на плечі. Це буквально десь тиждень тому. І щось вона там, думаю, якийсь прищ, думав. І щось вже місяць, два, там, типу. І оце нещодавно щось я почав його ковиряти, і ну, осколок. А це він тільки зараз, типу, дійшов до кожи, поняла, і випав. Тобто ще, а вже пройшов, не знаю, я вже з передової півроку там не був. Тобто ось виліз. І там багато всього ти отримуєш якісь поранення, але ти на них не зважаєш. І от коли вже почався штурм, який там ми відбивали, то там не просто, типу, артилерія працює, а там вже працює все. Артилерія, вертольоти, самольоти, танки, вся історія. І вже що там вже прилітає тобі в голову, ти вже навіть не, тобто навіть не реагуєш, тому що якщо до цього там вихід міни, там, типу, ви всі лягаєте, то зараз, під час бою, коли вже, типу, у вас контакт прямо є з ворогом, то там вже все одно, що там літає, якісь гранати, все просто воно взривається, так от воно все в один якийсь, типу, хаотичний поток незрозумілих речей відбувається, знаєш, просто ти там тільки конструюєшся, щоб стріляти, типу, в ворога, а не, типу. Ось. І десь там в якийсь там момент вже прилетіло так сильно, то наче, я не знаю, до речі, не буду стверджувати, але наче я пам'ятаю так, що то була Нурса від гелікоптера, бо наші щось полетіли, гелікоптер щось там по кошмарив трішечки, типу, призупинив наступальні дії. І потім ми знову бачимо гелікоптер, думали, що це наші, а то вже був не наш. І ми, типу, з Мішанею там тривали якраз окоп, бо нас взяли в кільце, ми виходили, наш командир каже, треба, типу, піти їх вибити з окопу. І ми такі, типу, залітаємо туди, ми з Мішанею, типу, залишаємося на стрьомі, типу, там наш командир заходить, там у них там бій починається, і влітає вертуха. Ми такі, о, типу, зараз там їм буде. А вона <laughs> в нас просто фу-фу-фу, а там такі нурси, вони, це така дуже погана тема така. І вона прям, ми так лежимо, може, метрів в трьох друг від друга, і прямо між нами пу-пу-пу-пу, такі підриви. І десь там якийсь час проходить, я такий, типу, раз, все там пиль якась, оці дерева падають. Я такий щось зуд такий, я такий, так, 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 зібралася, зібралася, думаю, так, а де Мішаня? А Мішаня десь там метрів в чотирьох теж його засипало, що там під деревом лежить. Я його такий відкопую, Мішаня, ти як? Він такий, та все добре, що там, а що то було? І от після того прильоту, типу, і вибігає наш командир, а там вже в них бій, і він такий, бігом, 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 зараз буде жесть. А там якісь виїхали два танки, почали працювати. А ми після цього всього, зуду, ми такі, так, щось, і ми такі просто за командиром вибігаємо.
І от десь проходить, може, минут хвилин 30 ми виходимо, типу, там в другу лісосмугу, сідаємо, я такий сижу, і такий, відчуваю щось, думаю, не те. Щось, типу, якась, типу, нова якась форма з'явилася відчуття. Щось не те, щось не те. Що я сидів, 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 потім, типу, так закриваю одне око і бачу, а, типу, праве око нічого не бачить. Просто вообще, там просто темінь така. І, типу, вухо так десь дуже іздаля щось чує. Ну і ми, типу, вийшли. І ж питаю, типу, в кого що там, почали там, типу, витягати, там, перемотувати кого там. Бо не було часу навіть перемотувати нічого, бо постійний бій, типу, у нас не було навіть медика з собою. <laughs> Бо так щільно обстрілювали останні дні, що, типу, навіть нам точку підвозили воду і їжу, розвідоси підходили. <clears throat> І за день до бою так щільно крили, що, типу, група розвідників, яка йшла, типу, нам нести воду і їжу, їх накрила градами, і майже всіх, типу, там побило. І тому ми два дні не отримали ні води, ні там ні якоїсь провізії. І тому і медики також були відтягнуті трішечки далі. І вже ми до них попали вже, там, не знаю, годин, може, через там, 9 після бою, коли вже вийшли, знаєш, з цього всього. Ну і почали, типу, записувати. От ми попали в шпиталь. Це я розповів, типу, як ми туди попали, потрапили, а відновилися. Ну, нам, до речі, лікарі, які нас лікували, там неврологи особливо, сказали таку штуку, що, типу, для того, щоб відійти, хоча б трішечки почати, типу, у цивільному житті, там, скажімо, діяти, потрібно мінімум півроку між, типу, точкою, коли ти вийшов, типу, з окопу, і, типу, далі. Бо <clears throat> зараз я ще трішечки доповню, що після Бахмута <clears throat> в Мішаня все ж йому там ближче полетіло, і в нього вже прям було дуже погано. Тобто він там міг, там, не знаю, може тижні два, може просто там його нудило постійно. Він погано, погано відчував, в нього, ну, дуже погано з головою почалося. В мене теж були там нервні якісь там нервові там тіки, типу, отак от я там виглядав, так от мене чуть-чуть. У мене досі воно лишилося, але вже більш-менш пройшло. І от після Бахмуту Мішаня вже лишили в шпиталі, його вже нікуди не пустили. А я, типу, написав, бо в мене на по оку вже було обмежена придатність, я міг, типу, в штабі залишатися. Але щось, типу, мене так воно, коротше, якось не зійшлося. Так я ще написав ще раз рапорт і поїхав ще в Харківську область, типу, воювати. І там ще 3 місяці відвоював. І вже в якийсь час, типу, там теж щось там наприлітало, і вже в якийсь час, типу, просто йшов і упав просто. Типу, втратив свідомість, типу. І мені такі мої командири: "Так, Іван, іди вже, може, да, вже може досить". І оце <clears throat> ж я вийшов з Харкова, рівно рік відвоювавши. І от мені сказала, типу, лікарша, яка нас лікувала, типу, що Тобі потрібно півроку, щоб просто почати думати, типу, як тут, типу, жити знову і так далі. Та я думав, та ні, я такий шустрий, я зараз швидко. І ніфіга не вийшло. Щось там я спробував знімати чи щось там робити, там не вистачає концентрації, щоб там просто сісти за... Я ж режисер, знаєш, мені треба сценарій написати або щось змонтувати. Я сижу і, типу, дивлюся в монітор, і там десь секунд 30 я щось роблю, потім воно починає нудити, знаєш, я починаю йти, у мене голова сильно болить, там щось, я просто прокидаюся вночі, не можу ніяк виспатися. Це, знаєш, це таке відчуття, коли ти, типу, прокидаєшся, ніби ти, типу, лягаєш в 9 вечора, прокидаєшся там в 10 ранку, прокинувся, а наче не лягав. Все болить і все погано. І от такий період десь тривав десь, може, місяці 3-4.
Організм не може відновитися.
І от вертаючись до питання, то сьогодні вже явно легше. Тобто я хоча б почав трішки відсипатися, у мене з'явився інтерес <coughs> до чогось ще, окрім, типу, сум, звісно, лишився, типу, за пацанами, типу, і за окопами, але з'являється інтерес. А я якраз дивлюся, що в мене якраз зараз півроку, рівно, рівно півроку пройшло, і ось в мене минувши півроку, в мене перший заказ, типу, на кліп, де я вийшов перший раз на майданчик. Тобто відновлення точно є, психологічне, типу, але бачиш, і там осколки ще випадають. Коліно там буду оперувати, там теж осколок є, бо який заважає трішки ходити. І око, воно як не бачило, так і не бачить. Але з'являється пляма, типу, десь тут, типу, якщо там дивитися периферічно, типу, то тут типу, я сприймаю справу. Може, воно так відновиться, хер знає. Але, типу, я ще буду робити операцію.
Ви зі своїм артистом, демобілізувавшись, почали їздити з концертами до своїх побратимів. Як це все проходить і куди ви вже їздили? І чи заїжджали ви до своїх бобрів?
<clears throat> Це така, до речі, смішна така ситуація, бо концерту саме Бобрам нам чогось не вдалося зробити ще досі. Але, скажу так, ми коли, типу, от в нас дуже, до речі, я дуже багато бачу інтерв'ю військових, я не хочу, типу, в розріз їм там щось сказати, але я вам скажу так, що в нас, от саме в нас, дуже крутий підрозділ і дуже там крутий командир в тому плані, що у нас ніколи не було давки, типу, чи там, що треба йти на передок. Завжди питали, хочеш, не хочеш. Типу, ми були завжди такою командою, яка хотіла. Ми, типу, хто там батальйон, типу, хто там готовий вийти, типу, там знову там баху нашу. Ми, типу, постійно готові були йти, типу, і там фігачитись. І через те, можливо, така, типу, сформувалася історія, що в нас, типу, якщо ти вже видихся, так, то ти вже не виходиш.
І от коли, типу, у нас вже там відправили в мене вже в шпиталь після Харкову, типу, і стало зрозуміло, що, скоріш за все, типу, я можу вже там цим скористатися, типу, і виходити, вже, типу, вже не виходити на передок. І наш командир до мене підходить і каже: Іоанн, дивись, типу, от ти вже зробив як для себе вже більше, ніж, типу, вообще від тебе потребувалося. Типу, там, три там, точки, типу, там, ти молодець. Каже, а тепер згадай, типу, хто ти такий, йди і у своїй професійній діяльності зроби так, типу, щоб ця, типу, війна скоріше закінчилася. Типу, з автоматом ти вже постояв, тепер іди, там, відзніми там, про нас фільми, не дай, типу, забути про всіх, типу, наших полеглих побратимів і так далі. Про те, що ми тут робимо. Ну і от якось на нас там був збір, і Мішаня приїхав теж якраз, а його вже звільнили до того. І от ми, типу, як, знаєш, нам як настава від нашого бобрівського командира, він сказав: пацани, ваше єдине завдання – це, типу, прославляти наших героїв, прославляти ЗСУ і розповідати, типу, цивільним про те, що ми тут переживаємо. Оце, типу, робіть і все. І, ну, типу,
Ну так, ви вже були там, ви все бачили, все знаєте, як це було насправді.
та-та-та. І бачите, нам так неймовірно повезло, що ми, типу, і з ногами, і з руками ще взагалі, бо наші, типу, пацани там, типу, без ноги, без двох рук, там у нас є хлопці, ну то жесть, коротше. <laughs> То ж таке. Тому да.
Який найвразливіший момент цієї війни закарбувався у вашій пам'яті?
<laughs> Зараз я розповім, я відповім на перше на то питання швиденько з приводу концертів.
Угу. А, так.
<clears throat> От ми, типу, їздимо зараз там на передову, там виступаємо перед пацанами, ми дуже багато по шпиталям їздимо, тобто у нас дуже зараз багато така, великий такий, скажімо, тур по, типу, пацанам, ми їздимо, допомагаємо. І ми дважди хотіли виїжджати на локацію, коли наші бобри були на ротації тут під Києвом, до них, щоб їм влаштувати концерт. І вже навіть домовлялися на день. Але оце особливості, типу, нашого роду військ, коли, типу, ти не знаєш, типу, ти, де ти. Да. І от ми, типу, домовляємося за 3 дні вже все, вже оренда техніки, і от, типу, проходить 2 дні, і за день, типу, до концерту вони всі виїжджають в Бахмут, тоді ще він, типу, був під нашим контролем. І поїхали, і все. Вони відбули там 11 днів, вернулись, і ми такі, ну що, знову, типу, десь проходить місяць, вони там, бо вони всі там ще поранені, в кого там осколки, там, це десь місяці два треба, щоб вони повністю зібралися. І от вони зараз зібралися разом, і ми до них, типу, такі плануємо їхати, і раз вони на наступний виїзд виїжджають. Ми такі, ну нічого, значить, типу, ось отак от, та-да.
Іншого разу.
А тепер на питання, який найвразливіший момент?
Так.
Ну, мабуть, їх було декілька. Вразливіший — це ти маєш на увазі, типу, де там щось Я відчував якусь, типу, да, максимально емоціональну. <clears throat> Ну, давай так, Бахмут — це просто один дуже <laughs> вразливий момент. Просто от від того, як ми туди їхали, до того, як ми звідти. Да, це одна така дуже <laughs> велика, типу, чуттєва історія. Але вразлива, ну, перша втрата свого побратима, найблизько, тобто не просто втрата, типу, там на полі бою бійця з вашої сторони, якого ти знав, а, типу, того, з ким ти, типу, спав і щоденно, з ким воював, це перша, типу, людина, яку ти втрачаєш. Правда, вже їх там багато вже, да, вже немає, на жаль. Але, типу, перший раз, коли ти там бачиш там свого друга погиблого, це вражає, потім, типу, вже якось простіше. Ми просто якийсь час, коли почали їхати на похорон, у нас був якийсь час, коли ми там їздили десь в місяць, може там 8 чи 9 похорон. І вже десь сьомий раз ми вже приїжджали просто з кавою, просто, ну, бо ти вже до цього, знаєш, по-іншому, ну, відносишся і так далі. Це була перша вразлива. Друга вразлива точка була, прямо так, я пам'ятаю, вже така вона позитивно вразлива. Це коли там після Бахмуту вже ми їхали в Харків, ми там їхали колоною. І, бо в Донецькій області не дуже приймають, типу, ЗСУ, я вам скажу чесно, тобто там 50 на 50. І там може бути таке, що тебе там і посилають, і все інше там місцеве. А в Харківській області ми, типу, їдемо, і колоною приїжджаємо між селом, і там, коротше, а воно було під окупацією. І там вистрілилися там, типу, люди, які там жили. І там просто квіти, там просто нас хрестили, типу, нас там, типу, знаєш, нам там давали якісь пиріжки. Це було якось дуже чуттєво. Знаєш, типу, я такий, блін, ти в цей час відчуваєш дійсно, типу, що ти дійсно робиш дуже важливу справу.
Після повномасштабного вторгнення більшість творчих людей намагалися достукатись до тієї сторони. Ви теж пробували?
Ну, та я вже це ж не приховати, я вже казав про це, що я до 24-го співпрацював, типу, з російськими там режисерами і артистами, тому це, що сказати.
Ну, ви намагалися їм донести, що і як?
Да, в перші дні війни мені писали, бо, типу, там режисер ще дві і там один артист, типу, що там у вас відбувається, Іван, ла-ла. Я писав, типу, да що відбувається, типу, Росія напала на Україну, отаке. І вони мені відповідали, типу, що ні, коротше, це неправда, у нас, типу, є якісь істочники, ми бачимо, типу, що ви самі по собі, типу, там навалюєте, там, підриваєте і так далі. І, типу, в якийсь момент, типу, я зрозумів, що що б я не казав, там вже настільки інша прошивка стоїть, та хоча це було дуже дивно для мене, бо я з цими людьми там пропрацював років 5, наче адекватні люди, але ні, просто стало зрозуміло, що це просто нація якихось собак, то які просто казали, типу, фаси. От.
Ну, хоч однієї людини довелося.
Нікому, нікому, ні одної, жодної. Не знаю, може, чоловік 7, типу, я ввів перші дні переписку і ні одній людині не довелося зрозуміти, що я від неї хочу, що в нас тут дійсно відбувається.
Після війни ви повернетесь до режисерства і про що будете знімати?
Ну, я наразі, мабуть, вже повернувся до режисерства. Мабуть, оце наше інтерв'ю якраз в тій точці, коли я вчора і позавчора відзняв перший кліп та після війни, воєнних дій своїх. І, типу, кліп не на військову тематику, типу, а просто як замовлення. Але зараз поки що все ж таки буду, якщо буду знімати, буду знімати все в підтримку нашої перемоги, так і про, типу, війну. А згодом, думаю, що вже там ведуться переговори з приводу того, щоб нам дали змогу зняти фільм про бій, да, під Бахмутом, і там, де були бойові бобри, та, типу, да.
Про ваших побратимів, так?
Тому мабуть, буду йти туди і вже фільм відзнімлю. Але, чесно кажучи, великої жаги до зйомок немає. Тобто я раніше виходив на майданчик, і в мене ж якийсь інший, знаєш, це був інший світ. Я був от в цьому, у цей день, в день зйомок, там всі там 10 годин зміни моєї, це були найкращі, типу, да, хвилини в житті, я коли ти створюєш кадри. А зараз його немає. Я вийшов на майданчик, я відпрацював, слава Богу, типу, я це пам'ятаю, згадав все, але немає поки що жаги. Хочеться, типу, відзняти, тому що бо мушу там фільм, да, про пацанів, але може буду зараз йти більше продюсування і, типу, на більш широку аудиторію доносити ті думки, які вони в нас є, які хочуть донести до аудиторії.
Бажаємо вам успіху. Дуже дякуємо за чудову розмову. Разом до перемоги.
Так, дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був режисер, кліпмейкер, продюсер, ветеран російсько-української війни, який воював під Бахмутом, Іоанн Зенков. Він вважає, що точно не варто їхати на війну тим, хто відчуває, що їм там не місце. Але волонтерити, допомагати ЗСУ – це обов'язок кожного. Що буде після війни, поки не загадує. Іоанн говорить, що вже точно не режисер, а чи буде ним після війни – велике питання. Бо він наразі не уявляє себе ні за камерою, ні сценаристом зараз. Якщо щось і зніматиме, то це буде художній фільм про бої із побратимами. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.